Вот это вони такий зробили потолок. Это называется OSB. Оно ж вата, все, все. Вот это текло полностью. Вчера застелили линолеум, потому что он все, все по стенке кругом. Вот это он, бачите, вода до сих пор стоит.
Мешканка будинку на вулиці Толстого, 122 Ніна Макаревич показує наслідки протікання покрівлі в її квартирі на четвертому поверсі. Дах тут відновили торік у вересні. Він зазнав пошкоджень внаслідок обстрілів під час російської блокади Чернігова. Відновлення коштувало міському бюджету близько 4,5 мільйонів гривень. Зі слів Ніни Макаревич, дах поремонтували неякісно, і після перших снігопадів у листопаді тала вода почала затікати до квартир. Жінка написала скаргу до ЖЕКу.
Я это наша ЖЭКа сказала, это природное явище. Вы представляете, это природне явище, потому що сніг пішов. Так я говорю, так що мені жити вот з цим? Постоянно зонтик брать да спать. Дитина на канікули приїде по цей руком. Ну як мені його? У мене, говорю, навіть кроваті немає, тому що вона вже все погоріло. І дитину треба ж положити десь.
В іншій квартирі живе Дмитро Проскура. Він каже, вода лилась звідусіль, відклеїли шпалери, а на одній з кухонних стін з'явився грибок.
В зале просто что спасло, это натяжной потолок. 30 литров воды, просто была такая гуля. И видите, оно ж текло по электрике.
Суспільне звернулося за коментарем до управління ЖКГ міськради. Його представниця Тетяна Корж також пов'язує підтоплення квартир із наслідками снігопадів.
Почало протікати в районі пелени будинку, це не по всьому даху. Пелена знаходиться ближче до краю і протікати почало в районі пелени. Але одна з версій, чому почало протікати, тому що да, дійсно погодні умови. Були великі снігопади, потім утворилось обледеніння в районі водостоку. І коли знову почалось танення снігів, відлига, то волога почала затікати саме в районі пелени.
Зі слів Тетяни Корж, до цьогорічних снігопадів скарг стосовно протікань від мешканців будинку не було. Вже після початку відлиги і після звернень людей комунальники почали зчищати сніг з льодом з будинку і протікання припинились.
Представники управителя ЖЕКу, саме КП «Новозаводська», вони перевіряли дах, і в разі необхідності вони залучають необхідних фахівців для недопущення в подальшому повторення ситуації або необхідні дії проводять своїми силами.
Також Тетяна Корж додала, мешканці будинку з допомогою управителя КП «Новозаводське» можуть скласти акти стосовно протікань і надалі вирішувати питання отримання компенсацій. Дарина Перепечон, Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.